День гідності та свободи щодня без вихідних. Саме під таким гаслом цьогоріч вшановують українців, які віддали життя за найвищі цінності. 12 років тому Майдан став піковим моментом боротьби за європейський вибір нашої держави. Тоді українці усвідомили, тільки разом можна відстояти громадянську позицію та змінити країну.
І сьогодні велелюдно на Хмельницькому майдані Незалежності, так і 12 років тому, тут теж було дуже багато людей, була схожа погода і був теж такий тривожний настрій, тому що люди зібралися для того, щоб відстояти свою гідність і свою свободу. Власне, пройшов час, пройшли роки, але те саме на думці у людей.
У цей день країна згадує шлях, який уже пройдено в боротьбі за свободу, справедливість і людську гідність. Це цінності, які ми не маємо права втратити. Учасниця Революції Гідності пані Ірина пригадує, в перші дні на Майдан виходили лише кілька людей. Вона була однією з них.
На моїх очах поступово 5, 10, ну а потім до тисячі. Тут весь Майдан був заповнений. Це було таке піднесення. Люди розуміли, що наш вибір має бути Євросоюз. Пам'ятати треба, чому ми вийшли на Майдан. За європейські цінності, за нашу свободу, за нашу гідність, за те, щоб я маю право говорити те, що я думаю, і за це мене не мають саджати в тюрму.
Потужна самоорганізація громадян стала однією з найбільших ознак для сил Революції Гідності. Саме вона згуртувала людей різного віку, професій та поглядів, об'єднавши їх навколо спільної мети – боротьби за свободу.
Якби Революції Гідності тоді на той момент не відбулося, ми точно би вже жили в Українській Народній Республіці. І ми би не мали можливості спілкуватися своєю рідною мовою, але у нас є той дух, який нам передали ті янголи Небесної Сотні, які на нас дивляться з небес, і які нам передали, напевно, наші предки. Бо і через Голодомор, через репресії, через тоталітарну систему радянського режиму ми все рівно зберегли отой ген, який дав можливість нам вийти в період Революції Гідності, який дав нам можливість не зламатися на початку війни в 2014 році і який не дав нам і не дасть зламатися в період повномасштабного вторгнення.
І навіть через роки українці продовжують доводити всьому цивілізованому світові, наш народ здатен боротися за демократичні цінності, за свободу, за незалежність. І сьогодні подвиг героїв Небесної Сотні перегукується з подвигом тих, хто захищає країну на фронті.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять усіх героїв і героїнь, які поклали своє життя заради того, щоб ми могли жити, щоб наші діти мали майбутнє в Україні. Тому низько вклоняємося усім, дякуємо за те, що ми живемо, працюємо і будемо розбудовувати вільну, незалежну і суверенну Україну.
Завжди гідну державу на світовій арені.
День гідності та свободи – це не просто вшанування минулих подій, це нагадування про те, що свобода потребує щоденної боротьби і відданості, і наша незламність – найкращий доказ того, що найвищі цінності живуть у серцях українців.